Добрий ранок. Подивіться, що в нас робиться на дворі. Знов прийшла зима. Ніяк весна не хоче перемагати. Така хуртовина. З вечора йшов сильний дощ, а на ранок перейшло на сніг. Мабуть, праздник 40 святих, який 22 березня повинен бути, завжди збувається. 40 святих, 40 лопат снігу. Отак ми живемо. Оце така в нас погода сьогодні. <coughs> Воно не холодно, але сніг іде сильний. Але б яка б погода не була, а весна все рівно перемагає. У мене на підвіконні розсада моя росте. Мабуть, почуває, що вже весна. В земельку і давати урожай.